Параска Терен, як нечиста сила чоловіка від горілки відвернула. Суджений мій частенько, коли сім'я вже мирно спала, заледве приповзав. Саме так. Додому та влаштовував п'яні концерти. Ніякі вмовляння, прохання до нього не доходили. Коли врешті дістав, як то кажуть, до печінки, вирішила його провчити. Якогось вечора викрутила у світильнику лампочку, на ліжко під ковдру поклала подушки, а сама обмоталася білим простирадлом та стала на вікні за шторою. Чекати довелося довгенько, аж ось недалеко до півночі появився. Клацнув вимикачем, а світла нема. Потягнув за ковдру. Що, лежиш? Продовжувати сказане ним не буду, бо тут треба було обставити одні крапки. Та, виявивши, що на ліжку нікого немає, замислився. І тут прийшов мій час. З диким вереском, вся з голови до ніг у білому, я вилетіла з-за штори, чоловік на мить остовпів, а заверещав перелякано й рвонув до вхідних дверей. Я ж тихенько вистрибнула у відкрите вікно і гайнула до сусідки, котра була в курсі справи. Через кілька хвилин ми з нею повернулись, йшли голосно розмовляючи, як ні в чому не бувало. Раптом звідки не візьмись чоловік. Не заходьте в хату, там нечиста сила. Був уже геть протверезілий. О, це вже бачу в тебе біла гарячка, допився, підсумували із сусідкою, позмовницьки переглянувшись. Але найцікавіше трапилось наступного дня. Коли я повернулася увечері з роботи, то в хаті застала священника. Він ходив по кімнатах, кропив їх святою водою, читав молитви, за ним смирненько снував мій чоловік. Що тут трапилось? Запитую, ледь стримуючи сміх. Нечисту силу з хати виганяємо, серйозно пояснив хазяїн дому. Той чудернацький випадок, на моє здивування, неабияк подіяв на чоловіка. Він геть змінився на краще, на що я вже і не надіялась. От так буває.